Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Хотів почати з наболівшого. Нещодавно сидів в Тіктоці, типу, і мене щось перекинуло на вкладки прямих ефірів. І я потрапив на прямий ефір, де чувак сидить, і в нього на шпажці отак багато ментос. І він над пляшкою Кока-Коли тримає і каже: ще одна підписка, ще одна підписка, я кидаю жорстко ці ментос Кока-Коли. Ще одна підписочка, я кидаю ментос Кока-Коли. Ще одна підписочка. Ну, я думаю, зараз почекаю одну підписочку, і він кине. І там люди підписуються, а він не кидає. Потім він каже, пишемо одиничку в коментарі, і я кидаю. Ще одна одиничка в коментарі, і я кидаю ментос Кока-Колу. І не кидає. Я, сука, 15 хвилин, блядь, заліпав на цю хуйню. Мені 36 років, блядь. Мене ніколи в житті так багато не обманювали за одиницю часу, сука. Ніколи такого не було. Я наприкінці такий злий, сука, був. Я хотів зловити цього тіпа, знайти нахуй, і зняти з ним прямий ефір, де я його їбашу і кажу, ще одна підписочка, я зупиняюсь, блядь, ще одна підписочка, я зупиняюсь. Ще одиничку в коменти, і я перестаю бити по голові. Не тапайте, я ж б'ю сильніше. Типу. Фух, бісить, сука, це неможливо. Нещодавно дізнався, що літнім людям, людям похилого віку дуже важливо багато рухатись, це корисно для їх здоров'я. І щоб внести якусь свою користь в суспільство, я, коли за кермом, перестав пригальмовувати перед пішохідними переходами. Здорова нація, я роблю, що можу. Дякую, це оплески від водіїв. Ще помітив, що можна дуже добре заощаджувати, якщо на касі самообслуговування, наприклад, пробивати ківі, зважене як картоплю. І я як це збагнув, все, в мене поніслось, я не можу зупинитись, блядь. Серйозно, я заходжу в супермаркет, де нема кас самообслуговування, і думаю, ну я тут нічого не куплятиму, тут наживаються на людях. Зато в сільпошку залітаю з думками, ви ще не знаєте, але у вас сьогодні їбать який розпродаж. Чорна п'ятниця, кожен день. Це ази фінансової грамотності. Я вперше помилився чисто, ну я зважив неправильно, чисто випадково, я купував яблуко, було понад 10 сортів і просто назви сортів, типу, і кнопки, які треба натиснути, щоб зважити. А я не шарю в сортах, як я, звичайна людина, можу розрізнити, де яблуко Айдаред, а де королівська креветка вагова. Тут без шансів. Без шансів. Тому так. Ще я алкоголік, я О, да, хорош. І вживаю алкоголь щоденно, і мені вже соромно. Вже це стадія алкоголізму, коли тобі соромно за те, що ти алкоголік. І я почав на районі заходити в різні магазини, щоб продавці не почали догадуватися, що я алкаш. Я вже коли заходжу в новий, я прям вголос кажу: візьму, мабуть, сьогодні пиво, згадаю хоча б яке воно на смак. Дайте мені цей пак двушок, хочу розпробувати. Перед друзями вже соромно, ну капець просто. Мене якось друг питає, коли ти востаннє пив, а я стою і думаю, їбать, я п'яний, воу. Не можна так. Придумав собі якісь тупі алкоголічні правила, традиції, знаєте. Типу, соточка завжди можна. Соточка залітає, нічого не станеться, просто потім головне півгодинки не відволікатись на телефон і зосередитись на дорожніх знаках. І вуаля, ти вдома, блядь. В мене ще ОКР, знаєте, хто знає, що таке ОКР? Добре, вам пощастило. Це обсесивно-компульсивний розлад, і це коли ти перевіряєш, там, чи замкнені двері, чи вимкнутий газ і так далі. Мені, щоб ви розуміли, коли я лягаю спати, я перевіряю газ, фоткаю комфорки, щоб вже коли лягаю, ну, ліг в ліжко, подивитись фото, встати і перевірити ще раз. Кожен раз, коли виходжу з дому, я перевіряю двері там по багато разів, і коли виходжу вже прямо з під'їзду, я про себе промовляю, чи зачинив ти двері. І сьогодні я виходив, і типу виходжу, ця бесіда традиційна, чи зачинив ти двері, такий, так, зачинив. Ти впевнений? Так, впевнений. Впевнений так само, як і був впевнений, що станеш в свої 36 успішною людиною. І я такий, сука, треба вертатись. Скоріш за все, двері нараспашку. Так і було. Так і було. Іноді ходжу до психотерапевта, як бачите, є з чим. І бісить, що психотерапія – це дуже дорого. Я коли вперше прийшов до своєї терапевтки, ми з нею знайомилися, вона каже, мене звати Ірина, година терапії зі мною коштує 1500 гривень. А я такий, <laughs> ви не зрозуміли, мені без дрочки. Просто терапія. Ну, вона 300 гривень скинула, ми почали працювати, порозумілись. Ну, півтори, сука, тисячі гривень, це величезні гроші. Я вважаю, що психотерапевт за 1500 гривень має особисто вирішувати мої питання, блядь, в житті. Бути присутній в ній. Щоб я до неї приходив і казав, а, мене досі дратує Влад, а вона казала, Влад більше не проблема. Забудемо це. Тоді можна і з дрочкою, якщо такий день, тоді давайте. Знайшов альтернативу, знайшов дешеву альтернативу психотерапії. Це, як ви всі здогадались, накурка травою до панічних атак.
Да, це дуже дієво. Я поясню тим, хто не розуміє, як це працює. Ти накуришся до панічної атаки, тобі здається, що ти вже помер, або зараз ось-ось помреш. І коли ти повертаєшся до тверезого стану, ти такий, блядь, найвеличезніший подарунок в житті – це і є життя. Всі проблеми надумані. І я вважаю, що треба застосовувати цей метод в психотерапії, як один з методів. Щоб можна було прийти до терапевта, воно витягувало, їбать, яку банку тобі. Ти там прямо неї давав і сидів через 5 хвилин, типу, ой, щось мені хуйово, бля. Викличте швидку. А вона щоб така, ось бачите, думки про колишню виявились не такими ж й нав'язливими. Зажував. Ну це вже через шмаль, все нормально. Знаєте, оцей момент, коли ти накурився вщент і сів в метро їхати. Було таке. Бісить оцей, типу, що проміжок від станції до станції займає їбать скільки часу, здається. Це неймовірно. Я буваю, сідаю на Героїв Дніпра, читаю пів книги і чую «Станція Мінська», бля. Це наступна, якщо що. Це по емоціям схоже на подорож по країні потягом. Я вже коли накурений, знаю, що буду їхати в метро, я беру туди яєчка, ковбаску. Серйозно, я виходжу вже з людьми прощаюсь. Радий був з вами їхати, хай донечка одужує. Дуже радий. Приїхав сюди, хлопці питають, чому ти без настрою. Я кажу, який нахуй настрій, тільки з дороги, блядь. Мені поспать, помиться. Настрій. Неймовірно. Є, до речі, доведені наукові факти про користь канабісу. Наприклад, один з таких фактів – це те, що канабіс сприяє покращенню обміну речовин. І я в цьому запевнився на власному досвіді. Я колись сидів в нічному клубі, курив травку, до мене підходить тіп, каже: друже, хочу накуритись, нема трави. Не міг би ти мене пригостити, а я віддам тобі міфідрона. Ми обмінялися, це був, блядь, найкращий обмін речовин в моєму житті. Просто наукові факти. Science, наука, народ. Просто
А де це було?
на Кирилівській. Є! А де ще? Хочу знайти собі дівчину таку, щоб теж курила кожного дня. Щоб ми Щоб ми були на одному вайбі. Так? Hello, я візьму на замітку. Окей. Щоб таку, знаєте, таку дівчину, щоб її на вулиці питали, скільки має заробляти хлопець, щоб ти з ним зустрічалась.
А вона така, я сама заробляю, а
Ну це, ні, це не непоганий варіант, але таку, щоб питала, скільки має заробляти хлопець, щоб ти зустрічалася, вона відповідала, ну десь 20-30 грамів шишок на місяць мене влаштує. У-у-у! Гроші не цікавлять, ви ж знаєте. Ні, ну якщо ви заробляєте, це охуєнчик, ми з вами обговоримо все. Бо я заробляти не планую. Ви ж бачите, я ж комік, ну, типу, про що ми. Я вважаю, що з дівчиною, от яка курить, і, ну, в таких стосунках діти — це не проблема, це дарунок долі, блядь. Бо ти можеш в будь-який момент просто сказати: діти, сьогодні граємо в піратів Карибського моря, шукаємо скарби по адресі. Богатирська, 21, другий під'їзд, трубі на магнітику. Хто перший знайшов, той і Джек Горобець. Такі пригоди. Ну, треба ж з дітьми проводити час. І, типу, нема сексу вже деякий час, не буду казати, скільки саме, бо після цього люди взагалі перестають слухати матеріал. Починається це, типу, а ну дай калькулятор. 365 помножити. Зараз це ні до чого. І мені здається, це все через низький рівень тестостерону в крові. Я в цьому запевнююсь майже кожного дня. Буває таке, що їду в метро, слухаю музичку, заходить дівчина неймовірної краси, я дивлюсь на неї і думаю, вау, я б її, о, класний трек. Треба додати. Мої друзі не згодні, мої друзі кажуть, що нема сексу, бо нема грошей. No money, no honey. Я так не вважаю. Я вважаю, що для сексу багато грошей не потрібно. Достатньо рівно стільки, щоб вистачило на 0,7 горілочки, двушку пива. І ти їбешся з будь-яким своїм кінтом. Це теж наукові дані, дослідження. Я так простату в тонусі тримаю. Серйозно, мене просто уролог шантажує, каже, друже, це тобі не жарти, або ти в когось, або я в тебе. Тут, блядь, варіантів небагато. Я взагалі зараз не знайомлюсь з дівчатами, типу, ну, я розумію, що я не красунчик, я не можу розраховувати на секс через зовнішність, не буде такого, що дівчина побачить мене вперше, не втримає себе в руках, і ми займемось пристрасним коханням. Ні. Зазвичай, коли дівчата бачать мене вперше, вони прискорюють крок, міцніше тримаються за сумочку. Іноді так міцно, що хуй, сука, вирвеш.
Все ж таки, бачите, заробляю, як можу. Ну, хто на що здатен. Ще ж бісить, що секс в стосунках набридає. Хто згоден, поаплодуйте. Дякую. Дякую за щирість. Ні? Скільки ви? 2 тижні в стосунках, що не набридає? Ну, 5. 16 років? А, нехай відповість ваш партнер. Science. Наука. Це пояснюється. Це насправді має логічне пояснення, я зараз вам розповім. Дивіться, секс в стосунках набридає, бо чим більше ти дізнаєшся про людину, тим важче до неї ставитися з пристрастю. Наприклад, знання про непереносимість лактози, їбать, як впливають на збудження. Буває, трахаєшся і думаєш, мало того, що вона після креветок мілкшейк в'їбала, так я ще й розбовтую. Вона зараз сквіртанути може з найнеочікуванішого місця. Супер, народ, дякую, мене все, гарного вечора вам. Пока.